Я ж вам говорив, що цей диван ідеальний у співвідношенні ціна-якість. Називається моделька Оксамит Плюс і коштує всього двадцять три шістсот базова ціна. Він і тижня не простояв, уже проданий в нас з магазина. Чому його так люблять, чому його обирають клієнти? По-перше, тут зручне наповнення в диванчику, і він підходить для щоденного сну. Тому що коли ви будете спати, у вас повністю рівна поверхня буде під спиною. По-друге, він розкладається, причому частинками. Зараз покажу вам. Ось цю, тобто диван з прямого може дуже легко стати кутовим. В кожній секції, так як у великій, так і в малій, є ніша для білизни, ви тільки що її бачили. І тут є така спеціальна, спеціальна деталька, яка стає спинкою. І диванчик з прямого стає кутовим. Дуже-дуже класна моделька. Беремо собі наступну на виставку, скоріше за все. А ця вже, ну, от прямо на ній лежить бумажечка, що вона вже продана, її вже забирають. двадцять три шістсот ціна, це реально небагато. два сорок, е, іде повний габарит дивана, спальне місце сто п'ятдесят на двісті. Якщо такий диванчик Оксамит Плюс вас цікавить, е, про нього є більше деталей на сайті soloha.ua. Він доступний в оплату частинами на п'ять платежів від Приват, Моно, Абанку та ПУМБ. І в шапці профілю є телефончик для зв'язку. Звертайтесь, порахуємо, підберемо, вони є в наявності.